Друзі, сьогодні я хочу розповісти вам історію, яка змусить вас задуматися. Чи завжди правда лежить на поверхні? Це розповідь про зникнення, брехню і лист, який змінив усе. Вмощуйтеся зручніше, адже ми вирушаємо у світ таємниць. Це таємниця останнього листа. У невеликому містечку на околиці Карпат стояла стара садиба, яку місцеві називали Дім Шепотів. Кажуть, що колись там жила заможна родина Воронових, але після загадкового зникнення їхньої єдиної доньки Марії у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році садиба спорожніла. Ніхто не знав, що сталося з Марією, але подейкували, що її батько, пан Воронов, знав більше, ніж казав. Минуло тридцять років. Одного осіннього дня до містечка приїхала молода журналістка Олена. Вона працювала над статтею про нерозкриті справи і вирішила розібратися, що ж сталося з Марією Вороновою. Олена швидко дізналася, що місцева поліція давно закрила справу, а єдиною зачіпкою був лист, який Марія залишила перед зникненням. У листі було лише одне речення: «Я знаю, що ти зробив, і я не можу більше мовчати». Олена вирушила до садиби, яка тепер була покинутою, але досі зберігала сліди минулого. Старі фотографії, запилені меблі і запах вогкості. У шухляді старого столу вона знайшла той самий лист, про який згадували в поліції. Але поруч із ним лежав маленький ключик, якого ніхто раніше не помічав. Ключик привів Олену до зачиненої скриньки в підвалі. Всередині вона знайшла щоденник Марії. На останніх сторінках дівчина писала про те, як випадково дізналася, що її батько, пан Воронов, був причетний до незаконних оборудок із місцевими лісами. Вона погрожувала розповісти правду, але боялася за своє життя. Останній запис обривався на півслові. «Він знає, що я знаю. Сьогодні ввечері я мушу...» Олена відчула, як мороз пробіг по шкірі. Вона зрозуміла, що Марія не просто зникла. Її зникнення було не випадковим. Але хто був винен? Пан Воронов помер через рік після зникнення доньки, і в містечку не залишилося нікого, хто міг би щось знати. Чи все-таки залишилося? Олена згадала про старого садівника Івана, який колись працював у садибі і досі жив неподалік. Вона вирішила поговорити з ним. Іван спочатку мовчав, але коли Олена показала щоденник, його очі наповнилися сльозами.
«Я бачив усе», – тихо сказав він. «Тієї ночі Марія прийшла до мене, благаючи допомогти. Вона сказала, що батько найняв людину, щоб позбутися її. Я сховав її в старій хатині в лісі, але наступного дня її вже не було. Я думав, вона втекла». Олена запитала: «А що сталося з паном Вороновим? Чому він так швидко помер?» Іван відвів погляд. «Він не помер», – прошепотів старий. «Я не міг пробачити йому того, що він зробив із Марією. Я отруїв його». Запала тиша. Олена зрозуміла, що розкрила не одну, а дві таємниці. Але головне питання залишалося без відповіді. Де ж сама Марія? Вона повернулася до хатини в лісі, про яку говорив Іван. Там, під старою підлогою, вона знайшла маленьку металеву скриньку. Усередині був ще один лист, написаний рукою Марії. «Якщо ти читаєш це, значить я жива. Я почала нове життя далеко звідси. Не шукай мене». Олена посміхнулася. Марія вижила, обдуривши всіх. Але чи варто розкривати цю правду світу? Вона сховала лист у кишеню і пішла геть, залишивши дім шепотів позаду. Ось так закінчилася ця історія. Чи правильно вчинила Олена, залишивши таємницю Марії нерозкритою? Як би вчинили ви? Напишіть у коментарях, що думаєте, і не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалася ця загадка. А я повернуся з новою історією вже зовсім скоро. До зустрічі, друзі!